Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Єднаймось, рідна Україно, єднаймось північ, південь, захід, схід, єднаймось, браття українці, поки живий вкраїнський рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино, тоді й загинуть вороги.